Зараз покажу свій сніданок тере обід о 18:30. Хотіла зробити салат і взяти шматочок м'яса якийсь, закинути варить. Тоді думаю, так, не хочу. Бо заморилася. Нагріла в мікрохвильовці кашу, ця що з перловкою. Ось. Ну, з'їм я її не всю, половину точно з'їм. Бо тут 300 грам. Їсти можна, смачна. Перловку я не знаю, скільки років не їла. А на схуднення, оце ж з 1 травня, я взагалі такі ніякі каші не їла, кроме як кашу з вівсяних висівок. Не їла. І порізала 2 помідора. Так що, ось моя перша вечеря. Але буду ще ж їсти. Це ж не все ще. Сьогодні ще обов'язково ще щось буду їсти, бо поїсти один раз це не годиться. Я просто в місті була, та я скажу чесно, жарко. І їсти й не хотілося. Зранку ото дві кави випила, не хотілося нічого. Якось так. А це таке вже, да. Уже б щось поїсти. Тому не захотіла нічого там ще ждати, готувати, стояти. Думаю, раз мене мама пригостила, я собі вдвічі в місяць можу дозволити з'їсти будь-що, от і нехай буде цей день. Так, секунду. Перебив дзвінок, я вже забула, на чому я й зупинилася. Чесно. Правда, не пам'ятаю. Ну, дзвінок це просто. Дзвонили, запитували, як, що і що я сьогодні зробила. Ото таке. Дзвонила мати чоловіка. Так що так, все. Буду вечеряти, тере обідати, снідати, не знаю. Але ще сьогодні прийом їжі буде. Так. Ще тепло. Всі ці кашки, все двічі в місяць можна. Це хто на активному схудненні. А хто чисто так, там кому трішки треба скинути, то можна і тричі в місяць поїсти. І 4. Так що так, все. Всім гарного тихого вечора і гарних схуднень.